Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні знову ночні теревеньки, щось я <laughs> не сплю, <laughs> хоча вже час. І хочу поговорити з вами сьогодні знову про таку сенситивну, мабуть, тему гроші і стосунки. Я знаю, що ця тема дуже болюче зачіпає наших деяких чоловіків. Хоча, коли я наводжу якісь приклади, я дуже прошу завжди перекладати це на українські реалії. Тому що я багато всього, як людина давно і глибоко англомовна, я багато всього дивлюся англійською мовою, в мене багато улюблених блогерів з Америки. Тому всі оці реалії я прошу перекладати все-таки на українські реалії. Так от, будемо говорити сьогодні про настанови однієї пані, я її називаю пані коуч. Посилання я на неї не даю, тому що в цьому конкретному аспекті я з нею абсолютно згідна, але є деякі аспекти, в яких я з нею не згідна. Тому я, а ви вже коли будете дивитися її, ви ж не будете знати, з чим я там згідна, з чим ні, тому я на таких людей посилання не даю. Але їй 70+, вона там якийсь ментальний коуч, і вона в багатьох аспектах мудра жінка, американка. Так от, які поради вона <laughs> дає щодо стосунків і грошей? От такі цікаві речі вона каже. Вона каже про гонитву жінок за багатіями, <laughs> за чоловіками з дуже великими статками. І вона каже так, ну, я вам таку <laughs> підводочку. Вибачте, наші чоловіки, які ображаються на це, ну, як хочете, можете ображатися. Тобто реальність така, <laughs> яка є. Вона каже, що стосунки з чоловіком, який не може утримувати хоча б себе на базовому нормальному рівні, вона взагалі не розглядала б. Взагалі ні. Тому що якщо ви хочете вступати в стосунки для того, щоб створити родину, як ви можете вступати в стосунки з людиною, яка себе не може утримувати на базовому нормальному рівні? Ну, з чоловіком таким. Як ви будете створювати родину, як ви будете планувати, наприклад, народження дитини, якщо захочете. Тобто, от, Такого вона взагалі не розглядає. Тобто вона розглядає, що чоловік має бути забезпечений на базовому рівні, тобто хоча б оренда якоїсь квартири, якась можна скромна, але машина, тому що, ну, в Америці там взагалі проблеми з публічним транспортом. Це в Нідерландах можна без машини все життя жити, а в Америці ні. Ось, ну і всі такі базові потреби. Ось, і плюс, так? Тобто від самого базового такого рівню і плюс. Оце вона розглядає. Наш варіант, як часто мені пишуть, <laughs> по типу я його сліпіла із того, що била, або знайшла, відмила, знайшла йому роботу, одружила і люблю. <laughs> Такого вона не розглядає, мої любі, тому що в Америці немає проблеми з алкоголізацією чоловічого населення, як у нас. Відповідно, серед білошкірого ком'юніті, принаймні, там взагалі таке ніхто не буде розглядати. Ось, тому робіть поправки, будь ласка, що я дуже англомовна людина і багато контенту в мене звідти і давно, тобто, мабуть, якась частина ментальності <laughs> також заточена десь на ті, також з урахуванням тих реалій. І тих, і наших, якщо чесно. Так от, вона каже про гонитву за багатіями. Вона каже, дівчата, це велика помилка. Чому велика помилка? Те, що у чоловіка є великі статки, це не означає, що він буде готовий поділитися з вами хоч чимось з цих великих статків. Треба враховувати, що у чоловіка з великими статками дуже великий вибір жінок. І за нього велика конкуренція. Відповідно, саме такі чоловіки, ну, якщо тільки він вас не бачить своєю майбутньою дружиною, не закоханий по вуха такий чоловік, то він, звичайно, як і будь-який чоловік з меншими статками буде готовий щось там вам, з якоюсь пропозицією, да, до вас виходити, якось вас заманити, <laughs> щоб ви були з ним. А якщо це просто ви подобаєтеся, він не проти мати вас за подружку, скоріше за все, з таким чоловіком ви будете мати приблизно дірку від бублика. <laughs> Тому що, ну, дивіться, він буде катати вас в своїй крутій машині. Він буде возити вас на свою там круту яку-небудь там фазенду або квартиру.
Ну, в принципі, все. Він буде <laughs> брати вас в якісь свої подорожі, а не туди, куди ви хочете, тому що куди ви хочете, туди возять коханих жінок, так? А туди, куди він хоче, а ви з ним як подружка за компанію. Він буде возити вас не в ті ресторани, щоб нагодувати вас якоюсь вишуканою стравою, яка йому подобається, він хоче, щоб ви обов'язково її скуштували. Просто куди йому хочеться, вас брати з собою за компанію, якщо йому приємна ваша компанія, а після ресторану йому буде приємно продовжити вечір і ніч з вами. Ось десь так, тобто ви така будете <laughs> подружка за компанію. І зазвичай з діркою від бублика. <laughs> Ну, так воно таке є, слухайте. Ну, до мене ж приходять дівчата також, я ж багато чую, що вони кажуть. У мене були дівчата на сеансах професійні, по життю утриманки, в плані коханки, утриманки, з гаремів <laughs> прямо цілих наших багатіїв, ну, різні там випадки. Що я спостерігаю? Зазвичай в українських реаліях, якщо це коханка більш-менш забезпеченого чоловіка, квартиру він її знімає, вона ніколи не її. На автівці вона їздить, зазвичай автівка його, вона їздить по довіреності. Ну, тобто там майже ніколи нічого не її. Можливо, що їй перепадає, це якась там подорож іноді кудись, куди там-небудь, ну, до війни, там Мальдіви які-небудь, куди йому хочеться. Знову ж таки, це не куди їй хочеться, це куди йому хочеться. І вона їде разом з ним. Така, ну, подружка на прогулянки його. Тому так. Вона каже про те, ця пані коуч, ви, дівчата, дивіться, з якої не на його статки. Просто йому головне, щоб він мав базу, щоб ви могли будувати стосунки. Щоб коли ви будуєте стосунки, він не рипався, як йому там, вибачте, <laughs> батон хліба купити, або як йому з газ заплатити, умовно кажучи. Ось, оце головне. А далі ви дивіться, з якою пропозицією до вас виходить чоловік, що він готовий вкладати, чи він готовий вкладати в те, що вам конкретно потрібно, те, що вам конкретно хочеться. Чи ви постійно оця подружка, яка Він хоче на пиво з пацанами і бере вас з собою. Він хоче на футбол і бере вас з собою, щоб ви посиділи біля нього. Він хоче поїхати там в якесь місто і бере вас тільки з собою. Ну, таке, знаєте, компаньйон. От вона каже, ви дивіться, з якою пропозицією до вас виходить чоловік в плані, що він хоче вам давати. Якщо він вам не хоче нічого давати, то немає різниці, які в нього статки. І, скоріше за все, якщо в нього буде великі статки, через те, що у нього велика конкуренція, ну, за нього велика конкуренція, то вам буде доставатися найменше. <laughs> Дівчата, я це спостерігаю, мені здається, це правда так. Це правда так. <clears throat> Наведу приклад вам. Значить, була в мене знайома пані. Я всіх прям подробиць не знаю, там ситуація, але ситуація приблизно така. Вона працює в компанії, ну, офісний якийсь співробітник. І зустрічається з кимось з цієї компанії. Я не зрозуміла, чи то був власник компанії, чи це просто, ну, найманий директор. Ну, з великою посадою людина. Наскільки я зрозуміла, він вільний. Це не те, що вона там його коханка поза дружиною. Наскільки я зрозуміла, він був вільний. І дуже при грошах чоловік. А вона така, знаєте, така постійно задьоргана, і в неї таке yes sir, yes sir. Тобто вона, знаєте, така перфекціоністка, і от на готові, знаєте, все виконувати, що там їй скажуть. І я зрозуміла, що зарплата в неї, ну, як для офісного співробітника, не така вже і велика. Мамі вона ще допомагала. І от вона, ну, якось ми з нею розмовляємо, що вона, та, їдемо ж, значить, з коханим на фазенду. Фазенда, в нього там якийсь розкішний будинок заміський, розкішна машина, значить, розкішна фазенда, все розкішне. І вона каже: ой, значить, перед тим, як їхати з коханим на фазенду, треба ж мені треба заїхати там якийсь магазин і продуктовий, і купити такі-такі-такі продукти. І вона перелічує ці продукти, я розумію, що там, знаєте, продукти <laughs> В розрізі там, я не знаю, пропарений восьминог, чи як він правильно у нас називається, восьминіг, там кальмари в соусі манго, ну таке щось, знаєте, тобто екзотичні <laughs> якісь продукти, які коштують недешево. А ось і вона додає: блін, так дорого, мені так дорого все це обходиться. А я така, знаєте, <laughs> очі розплющила, кажу, а ви що, купуєте для ваших цих зустрічей, для того, що він любить оцю всю екзотику, ви купуєте за свої гроші всі ці продукти? Вона каже, ну так, вже давно. <laughs> А я кажу, слухайте, ну ви не... А чого ви купуєте за свої гроші? У вас же чоловік з такими статками. Вона, мені якось незручно йому сказати, ми ж їдемо, відпочиваємо, у нього така красива фазенда, там все. Я ж також, каже, відпочиваю. Я кажу, ну ви якось дивно, я думаю, у вас зовсім статки не рівні, вам треба поговорити, щоб він вам давав гроші, або щоб він сам купував, або щоб він якось замовляв. А сама собі думаю, слухайте, чувак, значить, везе дуже красиву молоду жінку на свою, значить, цю фазенду, розумну до того жінку, проводить з нею там цікавий час в усіх аспектах. Так вона ще його годує кальмарами у манговому соусі, <laughs> розумієте? І, напевно, на це витрачає там четвертину своєї зарплатні, при тому, що в неї там і мама хвора, і все, їй потрібні були б гроші самій. От вам, дівчата, і дирка від бублика. Розумієте? Йому хочеться на фазенду, він їде на свою фазенду. Він бере її з собою, тому що чому б ні? Приємна, гарна компанія, фізичне задоволення, все нормально. Так вона ще його <laughs> делікатесами годує. Ну, це фінал. Ой, дівчата, дівчата. Тому правильно це пані коуч каже, ви не дивіться на те, що в нього є. Ви дивіться на те, з якою пропозицією він виходить до вас. Чи він готовий вкладатися, чи він готовий вкладатися в те, що хочете ви, а не він кудись їде і бере вас за компанію. Я просто наведу вам приклад, там, я вже казала про мого <laughs> колишнього інженера.
Мені нічого не треба було просити. Нічого. Я вставала, вже гроші там, де треба, лежали. Піди собі купи, будь ласка, піди вже в крамницю і купи собі щось, <laughs> він мені казав. Ну, я не дуже любитель, я не дуже шопоголік, тому якось я так, в принципі, ну, коли куплю, коли не куплю, таке. <laughs> Але де я гроші я складала собі. <laughs> Ну, іноді, правда, я з них могла щось піти купити нам там на ланч спільний, але це не кальмарі, знаєте, в соусі манго. <laughs> Щось таке необхідне, те, що не купили разом, коли йшли в супермаркет разом робити закупи для кухні. Ось, таке легеньке, недороге. Ось, так що, ну, не знаю, ж кажу, ну, але ж мій інженер, він також ж не був дуже заможній. От він якраз от той варіант, що треба <laughs> для одруження. Тобто, ну, можна із заможнім, напевно, одружуватися, якщо він тебе реально кохає, а не просто так щось для чогось, як елемент меблів <laughs> в його інтер'єрі, або якийсь зручний варіант, при тому, що в нього ще буде купа інших варіантів. Ось. А так, знаєте, у чоловіка є квартира гарна, в гарному місті, у чоловіка є машина, у чоловіка є гарна робота, у чоловіка є там якась подушка. Все, будь ласка, можна нормально будувати майбутнє. Ось. Ну, навіть якщо би це була не виплачена квартира, а просто квартира зйомна, наприклад, але нормальна робота, все нормально, якась подушка, також можна, в принципі, будувати щось. Ось. Ну, просто там ризиків більше. Так що, дівчата, <laughs> так що так, не треба за ними бігати, очікуючи, що вам дуже сильно щось перепаде. Перепаде тільки, якщо він буде бачити вас майбутньою дружиною, сильно кохати. В інших випадках ви будете одна з великої кількості конкуренток, і, скоріше за все, кожній з вас буде доставатися ровно дірка від бублика і просто проведення з ним того часу і так, як хоче він, і тоді, коли хоче він. Це не буде про те, щоб приходити з пропозицією до вас, і щоб закохувати в себе вас, і щоб щось давати ресурсне вам.
Так що так. Ще <laughs> скажу. Колись я була зареєстрована на сайтах знайомств міжнародних, і було декілька сайтів. І один сайт був, такий простий. А в мене, до речі, є знайома пара, яка через цей сайт <laughs> познайомилася і давно-давно і щасливо одружені. Але, я там якось спілкувалася з кимось, але подивилася, що там постійно всі <laughs> ті ж самі, знаєте, пасуться там. Я подумала, що, мабуть, якісь переважно тут не дуже серйозні чоловіки. І була на тому сайті, де чоловіки прям платять і багато платять для того, щоб там зареєструватися. І прям там якийсь люксичний сайт, що там і мільйонери, і прям їх перевіряють там на їхні статки. І я от подивилася анкети, що пишуть дівчата і що пишуть чоловіки. І от той елітний люксичний сайт, я з нього прям пішла, мені здається, дня через 2 або 3, тому що я просто не витримала <laughs> таке читати. Я вам чесно скажу, просто онлайн-бордель, по суті. Я зрозуміла, що найбільш фрікової, ідіотичної інформації, запитів було на профілях чоловіків перевірених мільйонерів. Там прям сайт перевіряв, прям треба було якісь там накладні чи що там їм висилати. Накладні, як вони називаються, типу, якісь податкові декларації чи що там, я не знаю. І вони тоді ставили, що це значить перевірений <laughs> мільйонер, чи хто там він. Ну, з якимись статками там прям по ранжу йшло. І я подивилася, що найбільш фріконуті, найбільш <laughs> довбануті профілі, це були профілі саме багатих от чоловіків. Я просто зрозуміла, це не через те, що вони багаті, а через те, що на простих сайтах, там, де фріки є, фріки бідні бояться про це, <laughs> про свої оці всі бажання відкрито говорити. А багаті фріки не бояться. За них все одно є конкуренція, розумієте? Я не кажу, що там серед багатих немає нормальних, інтелектуальних, гарних чоловіків. Все це є просто, ну, як я ж кажу, і серед бідних є довбануті, і серед середніх, і серед багатих в плані фінансів. Але просто чим людина заможніша, тим відкритіше вона всі свої бажання озвучує. Ну і жінки там, я не знаю, просто на цих профілях багатих неадекватів. <laughs> Ну просто ти бачиш, що це реальний неадекват, те, що він пише, які він там вимоги до жінки висовує, там, що він хоче, то просто жах якийсь. І пишуть дівчата, багато пишуть, і ну, не знаю, я просто подивилася, подивилася, думаю, оце, якщо на нормальному звичайному сайті там ще хоч щось трошки про романтику, то взагалі нічого немає про романтику. Це просто тупо, дім розпусти тільки в інтернеті. <laughs> Так що, дівчата, такі справи, такі справи. Чим багатіше, тим більше конкуренції за нього, тим скоріше у вас буде рівно дірка від бублика, якщо тільки це не дуже рідкий випадок, що він у вас закохується і бачить вас майбутню дружину. Ось. Все, дуже дякую за увагу. До побачення.